Всім привіт, з вами я, BrawlKaktus. І сьогодні ми знімаємо третю частину по виживанню в Майнкрафті. І сьогодні ми, напевно, в цій серії підемо в шахту шукати алмази і інші ресурси. Я б хотів вже добути незери, не... Ой, як це називається, забув. Пишіть в коментарях, як це називається, щоб створити портал в ад. Оцей блок, як називається, пишіть в коментарях. Е, тому що я забув вже. А ми починаємо. Так, давайте зберемо ресурси. Давайте пожаримо. Треба кірку запасну взяти. Треба такої їжі можна взяти. На всякий случай ендерперл. Блоків брати, напевно, не будемо. Давайте підемо вже. Давайте, напевно, ставимо точку створення кілька раз, щоб якщо ми помремо, то щоб заспавнитись тут десь. І підемо в кругомайнкрафтовське, кругомайнкрафтовську подорож. Ось тут ще якісь будиночки, яких я не бачу. Ну, їх не будемо грабити. Я хочу стати таким, як таким героєм села. Ну, я буду його реставрувати, так, і ну, ремонтувати, якщо. І думаю, що може навіть буде колись у нас рейд. Ой, як сніг падає, аж чуть-чуть підлагує. Ну, от дивіться, в цьому мечі десять сил урона, а в цьому тільки шість. Тобто я цим мечом можу з одного удару, удару убити. Так що його держимо на поготові, щоб захищатися. Іноді я буду зупиняти зйомку, щоб ви не дивилися, як я довго шукаю печеру. І тепер я зупиню і включусь тоді, коли знайду печеру. І ось, друзі, я трохи покопався і знайшов Таку печеру. Велику, я сам в захваті, що я її знайшов. Давайте трохи поїмо, щоб ми могли бігати. Я тепер зрозумів свою помилку і мене вбив зомбі. При тому, що я нічого не зробив. Давайте поспимо. Я знову зупиню відео для того, щоб знайти печеру. І ось, друзі, я тут. І, напевно, я знову покопався трошки. Як трошки? Я так копався багато, що я не знаю навіть, як спуститися якось можна. Напевно, прийдеться так копатися. Під себе, напевно, трошки страшно під себе копати. Звичайно. Ну, у нас другого вибору немає. Все було б екстремально, так я вам скажу. Так, треба трохи передохнути. Поїсти. А, я не хочу їсти. Гаразд. Давайте тут шукати, бо я коли копався, я тут чув. А, чи то спавнер тут, напевно, десь спавнер тут. Напевно, десь тут спавнер і... Його тут нема. О, тут залізо є! Ура! І досить багато. Ну, три заліза. Достатньо, думаю. Давайте трошки тут освітимо все. Було видно, куди би нам йти ще. Треба трохи викопатися.
Може, тут шість хвилин знімаємо. Ну, досить довго. Я шукаю тут оце. Угу. Ми пройшли в тупік. Гаразд, будемо копатися просто вперед. Факелів, думаю, нам достатньо. Прийдеться якось вмерти, щоб потім вернутися додому, тому що я так блукав тут довго. Я трохи зупиню, щоб мені треба відійти. Ну і давайте. О, привіт! Угу, знову удар убив. Той живий тут був. Ага. Тут ще ще така. Так, тут є лава. Під нею можуть бути алмази. Я буду дуже рада, якщо тут вони будуть. Хм, їх тут нема. Зато тут є.